Процедури, а саме мийка. Наш вірний друг, колега, 200 з чимось бар, фреза і так, мотор ми відмили. Отакий той мотор. Коротше, отут була колись шильда, бо видно два місця під закльопки. Отакий мотор. Коротше, буде чекати свого часу. А ні, то піде до Мартена. Ну, шкода, він такий. Такий я мотор бачив схожий в Австрії, в технічному музеї. Противагу помили, стіл, низ стола відчистили, помили. Все готується до потрапляння на розточний верстат. Тут буде цілий тюнінг, побачите. Так чи ні? Так. Давай. Так. Акуратненько. Ми її відновимо. І після покраски причіпимо назад. О, навіть закльопки всі вийшли. Вона травлена, бачиш, вона тоненька і травлена. То не гравіровано, не штамповано, то травлення йде. Давай.
Все?
Давай, давай. От бач, куди масло стікає по тих от каналах. З підшипника і туди. Все продумано. Удраїв Богдан колону. Болгарка, щітка. Ще раз прийдеться помити всі шильдики, всі таблички. Все знімаємо, до болтики розбираємо. Це була гола станіна. Повністю. Нічого не лишаємо.
Пан Богдан передає привіт дідам, тим, що присрали заземлення до чугунної станіни.
Я вже півгодини над тим граюся.
А покажи отой кусок, той артефакт. Може, бо гаряче може бути.
Оце. Це я вже відрізав.
Угу.
Але ще чищу.
А тут є ще один артефакт.
Там же його нема.
<laughs> Він тут рядом лежить. Тут було приварено заземлення якось отакво. Оце діди ділали. Одні
То львівські діди.
діди запускали ракети в космос, а другі діди присирали <laughs> заземлення до цього. Значить, це даю гарантію. Робили секретним дідовським методом сварки чугуна. А саме електрод обмотаний мідним дротом. Оце по-любому робилося от таким от методом присирання. Отак от. Діди присирали. Отак от. А внуки отрізали. <laughs> Трошки його сюди на двір. Але так, щоб він. Ні-ні, ще всередину, всередину. Забагато. Так майже на рівні, майже на рівні. До мене, до мене. Отак. О, супер. Щоб він був майже на рівні. Добре?
Так ти зразу сказав, що майже на рівні.
На рівні, чуть-чуть, щоб всередину, щоб я міг підлізти щіткою.
Добре, давай.
Давай. Ще чуть всередину. Ще чуть-чуть. Отак. Добре, і тепер тут.
Так, ну що ж, шановні гості, дорога родина, та деталь вже відчищена майже до чавуна голого. Скажімо так, місцями відчистивши до голого чавуна, отак як отут, воно виходить рівніше, ніж там, де воно було шпакльоване. Отут такі є литєві, ну якби, не знаю, як сказати, відливи, заливи, наливи, підливи. То їх простіше оці щесати болгаркою, зачистити оці от рубці, і буде гладке. Ну, звичайно, що, скажімо так, ніхто його шпаклювати не буде, пофарбуємо, да і все. Я таким не займаюся. Зразу скажу відповідь на одвічне запитання, яке не задають мені підписники. А чого не відвести то на піскоструй? Все, що можна було відвести на піскоструй, вже давно там на піскоструї є в Мирослава. Всі кришки, бляшки, маховички і все решта. Такі деталі ніхто пісочити не буде. По-перше, великі, по-друге, проблеми з транспортуванням, завести, привезти, розгрузити, завести в піскоструйну камеру, відпісочити, потім це все видути, вимити. Плюс боротися з маскуванням цих поверхонь, які не треба пісочити. Потім ще може бути такий ефект, що створиться певний накльоп на поверхні. Ну, для цього верстату це не критично, це не шліфовка. Коротше, простіше день потратити і відчухати це все щітками. Ніколи не повірите, але це прийдеться просверлювати отвір, бо там якесь таке лайно всередині, що не пойми що. Так само тут вже все вичистив. Ну і привіт дідам. Я не знаю, що це таке. Що це за хрінь, що це за... Я не знаю, чи це засічки, скільки він дівок в буфеті заводському соблазнив, чи скільки він разів, я не знаю, що він там ще зробив. Ну, коротше, для мене загадка, що ці отвори мали означати. Тобто тут йде плоский паз, ну, навряд чи це мала бути якийсь натяжний ролик чи щось таке, він тут не потрібний. Цей отвір ще зрозуміло, цей отвір міг бути для проходження гофри під кабель. Так само, як і цей, скоріше цей він і був. Що то мало бути? Я там такі цікаві читав <laughs> гіпотези від підписників, чому такі грубі кришки? Грубі такі кришки, щоб тримали жорсткість станка. Ну, я вас прошу, шановні гості. Кришка, щоб тримала жорсткість станка, вона має бути на болтах, на штифтах, на пазах, на сухарях і так далі. А коли вона на 4 болтиках М8, що ж вона там втримати може? І зазор в різьбі, і зазор в отворі. А що оце таке, як воно впливає на жорсткість станка, до сих пір залишається загадкою. Ну, судячи по хаотичності Сверлення цих отворів. Скоріш за все, що людина мала твердий намір і, я навіть не знаю, намір твердий, глаз алмаз, рука кремінь. Як з цим будемо боротися? Та що, зашпаклюємо та й замалюємо. Ніхто так лишати ці сирні нагетси не буде. Тут бляшку її немає. От, ну, тут теж просверлити отвір прийдеться. Ну, одним словом, отак. Коротше, скажу так, ще момент. Є речі, які вилиті з чавуна крайне такого, скажімо так, дзвінкого. Дуже воно таке дзвінке. А є речі, які вилиті з чавуна на рівні лавка в парку або каналізаційний люк на пішохідній доріжці. Тобто рапати, пористи ніяке. То ще куди не йшло. Ну, якось так. Завтра, дасть Бог, пофарбуємо. Дасть Бог. Дасть Бог, дядько фарбу купить та й пофарбує. Колір буде RAL 5014 глянець. У нас було на Фейсбуці обговорення цих всіх речей і шляхом пропозицій масових від активних дописувачів я вибрав такий колір. Це раз. Друге, по цій деталі все те саме. Тут ще нас чекає мийка, щоб вимити остатки цього всього. Ну, ще завтра перейду, ще завтра візьму маленьку щіточку, таку типу, як на дрель, щоб позалазити от всякі такі важкодоступні місця, і то буде фініш. А так загалом скажу так, що пані Берту і оцей верстат проєктувала одна і та сама людина. Стилістика однакова. Такі, знаєте, ну видно, що це роблені задумка від одної і тої ж людини. Від одного і того ж конструктора. Тобто навіть форми, навіть отой, скажімо так, технічний якийсь певний дизайн, він є такий самий, оці округлі форми, оці кришки. В Берті теж була така, до речі, кришка, і вона такою бляхою вигнутою закривалась. Все на болтах, все на штифтах. Одним словом, конструкція. Ну, конструкція, скажу вам так, зараз так вже ніхто не робить. Як? А ви зверніть увагу на будь-яке різьбове кріплення, на будь-яке. Чи це, чи, ну, ці то таке таблички, так? Чи оте, чи оте, чи оте, чи оте, чи, скажімо, оці.
Ви звернули увагу, яка товщина стінок? Тобто ремонтопригодність цієї штуки є безкінечна. Крім того, ця річ фактично не зношується. Чому? Тому що вся геометрична ковзаюча частина, вона є зйомна. Ну що, чому ж тут ламатися? Тут нема чому ламатися, тут нема чому зношуватися і так далі. От. Ну, отаке. Тут немає чому просто ламатись і зношуватись. Його ремонтувати ніколи не треба. Що стосується цієї деталі, ну, ми бачимо ластохвост, який прошліфований на прольот з площиною, на яку стає оця от колона. Ну, але скажу вам так, що я не знаю, що треба робити, щоб зносити в такому верстаті ластохвост. Тут буває деколи в токарних верстатах ластохвост поперечки за 30 чи за 40 років роботи має знос там дві десятки. А що ж робити на строгачу, коли воно тут їздить, во ціле нічого, як просто підстроєчні, скажімо так. От. Ну, ми освіжимо це все на тих деталях. Тут підшабримо місцями, якщо треба. Ну, вироботки ніякої візуально не видно, але ми все рівно поміряємо, щоб все було чітко. От. Ніхто її на <laughs> хекерта вести не буде. От. Ну, знову ж таки, тут зношуватись нічому. Навіть тут є запасна ремонтопригодність, шалена просто. Так? Тут вісь під мотор, ну а решта все просто болтові з'єднання, все один до одного прикручено. Тобто звідси випливає таке, до чого я це все так плавно до вас підвожу. Якщо поряд нема людей, які роблять отакі поступки, то той станок вічний, просто вічний. Ну і якщо немає Саші Біди, який його на машині погано закріпить і він на повороті вилетить і впаде з моста на каміння і відламає отак от хобот поперек, ну, знову ж таки, станок вічний. Тобто навіть при варварському поводженні тут зношуватись тупо нема чому. Отаке. Гаразд, їдемо далі. Ну що, дочистив, домив. Вірніше, тільки дочистив. А зараз буде пінна вечірка. І І так 5 разів. Так, розібрався я з настройками. Тут, виявляється, крутиться не тільки кран величини дозатора, а ще й сопло. Можна добитися такої реально піни. Не без того. Окей. Носатий. Носатий, іди сюди. Носатий. А сорока де? Де сорока? Лапай сороку. Іди сюди. Сорока де? Сороку лапати треба. Вона в тебе їдло крала. Сорока де? Де сорока? Шукай сороку. Шукай, Бруно, сороку, шукай. Так, шпакльовка робить чудеса. Зашпаклював, затер. Ще місцями зараз дзюрки позамазуємо, тут понасверлювали, де не треба. І будемо фарбувати. Обезжирюємо, продуваємо, будемо фарбувати.
Ну що, шановні гості, дорога родина, буде гарно, правда? Як же ж я тут чуть-чуть скотчу не доклеїв. Ну нічого. Зішкребем. І тут що трошки не доклеїв. Пошкодував дядько. О. Треба знімати зразу, поки свіжа фарба, бо потім може бути трошки не тойво. Треба ножиком підковернути. Тут обійшовся двома такими кільцями. І так далі. Отак от виходить, шановні гості, дорога родина. З такої старої довоєнної замазюри ми робимо отакий станочок. Процедури, а саме мийка. Рал отакий, кому цікаво. Я колись такий рал, такий колір <laughs> наколорував колись на око, взявши саму звичайну сіру фарбу і додавши до неї потрохи, ой, чи то синю, чи голубу. І я колись такий самий колір підібрав вручну, і мені тоді сподобався. Таким кольором у мене був пофарбований зуборіз, токарний і плоскошліф 372Б. Цього разу, оскільки частину ми фарбуємо порошком, частину такою емаллю, то я вибрав по каталогу. Дуже воно класно, класно і контрастно виглядає з червоним оцим от, цією зоною, цією пазухою. Можна, в принципі, ще десь було додати, але більше вони видима ніде не буде. Значить, ну, прийнято червоним фарбувати туди, куди руки пхати не можна. Всякі там маховики, всякі обертальні частини, там є ціла, ціла книжка, цілі норми, що в техніці як фарбується. Значить, плюс до цього всього будуть хромовані маховички, і воно буде виглядати так досить кльово. Значить, отак от вийшло. Шпильки стирчать.
Я не знаю, чи в нас буде серія про проставку до чи після, це насправді не важливо. Отак от вийшло. 4 рази я перейшов. Хоча фарба криє практично за перший раз. Такий колір, що криє зразу. От, жовтий криє погано, а такий криє зразу. Ну і колона. Ну так на сонці видає зовсім голубеньким. Но насправді фарба така є трошки сірувата. Ну, подивитися собі. В гуглі. Отак вийшло. Все. Ну що, поки погожі дні, хай воно деньок другий підсохне і будемо пхати всередину. Будемо пхати всередину, а так, отак от получилося. Ага, получилося тут, де було насверлено, отак. Я не став тут виводити, витирати сильно з водичкою, як колись ми машини терли. Тому що весь станок такий рапатий шагрень. Ну, по крайній мірі, нема того порно з тими дзюрками. Просто треш. Лишив тільки оту на випадок, якщо кабель треба завести на двигун. Ну, якось так. На тому та серія закінчується. Всього вам найкращого. Все, що ви побачили, компресор включився. Все, що ви побачили на даному відео, є неправильно. Ні в якому разі таке не повторяйте, бо вас чекає точно такий самий результат. Всього вам найкращого. Бережіть себе, будьте щасливі і тримайте міцно свого горобчика.